Також в центральному парку міста на майдані Водограю пройшов концерт «Маленькі зірочки ветеранам війни». Розпочалась концертна програма, організована департаментом культури Вінницької міської ради о 14-й годині. Участь у ній взяли учні вінницьких шкіл естетичного виховання та вокально-хореографічних студій. Загалом понад 5 сотень людей. На майдані Водограю побував наш репортер Роман Гах.
Маленькі зірочки ветеранам війни. Концерт під такою назвою організували в центральному парку міста. Своє поздоровлення з Днем перемоги зі сцени, що на майдані Водограю, презентували учні вінницьких шкіл естетичного виховання та вокально-хореографічних студій.
Заплутавшее счастье зови, а мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. <laughs> Все нагадали, молодцы, ребят, молодцы, дай Боже.
Хороші емоції, дуже хороші. Мені 90 років, я такого рідко бачив. Я кожен раз тут на цьому святі, ну сьогодні організовано дуже чудово. Обов'язково затанцюю. Я жду, з дочечкою затанцюю. Хоча з палкою, але я танцюю. Танці – це моє життя.
Близько 500 учасників беруть участь у цьому прекрасному концерті до великого свята, свята перемоги.
Що в програмі?
В програмі пісні воєнних років, післявоєнних років, пісні про рідну батьківщину, про перемогу, про ветеранів, про любов до матері, до вітчизни.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.